Такого чину, що просимо дозволу на те, щоб змістити наші контакти як волонтери,
Добре. Дякую, дякую.
Мгм.
щоб військові, які потребують якісь дрібні речі, типу десь труси, носки, отакі, що при операції штани розрізають,
Труси, даже носки, даже вот.
Ну, понятно, да.
щоб напряму одразу швидко можна було передати. Бо на теперішній час і досі все передається через те, що вже їхні близькі знаходять нас з різних регіонів України.
Мгм.
На що Жупанов є на це фактичне підтвердження, я прикладу до матеріалів справи, щоб це можна було оцінювати.
Мгм. Мгм.
Там де ця людина кілька разів повторює, що ні, я це забороняю.
Да, слухаю.
Як треба дозвіл від Борзова.
Да, доброго дня.
Я кажу, добре, якщо буде дозвіл від Борзова, і тут він перебуває на слово до кінця речення, каже, тоді я сам.
Ні, не можу. Зайнят, зараз, не можу.
Він каже, що він сам позвонить до Борзова і попросить, щоб він не давав такого дозволу.
Позвоню до Борзова.
Значить, ну,
Лагуна.
Кілька разів це повторив, і цього було вже, в принципі, мені
Лагуна Юлія Вікторівна.
Лагуна?
достатньо.
Лагуна Юлія Вікторівна.
Добре, я думаю, належним шляхом ми будемо далі передавати, все нормально, допомагати, тому що
Як?
Юлія Вікторівна.
одна людина за своїми переконами не може стати камнем для усіх. В подальшому знов звертаються лікарі, лікар з
Число, місяць, рік народження.
20.04, 91.
хірургії, яка просить ліки от прегабалін. Ми одну партію ліків доставили, тому що треба знайти було конкретно.
Місто Вінниця.
Ліки сертифіковані.
Да.
Так, з аптеки, всі повністю з чеками, все як треба.
Вулиця.
Частину віддали, тут Жупанов вже ругає лікарів, персонал повідомляє про те, що мені вдруг внезапно заборонено приходити в
Маяковського 14, 1.
Одружені?
лікарню.
Да.
Це повідомив персонал свій лікар, головний лікар. В очередний раз, як я до нього заходив, після того він повідомив Службу безпеки
Освіта вища.
Да.
України, я спілкувався з співробітником Служби безпеки України, який мені сказав про це, що він повідомив,
Телефон номер.
093
що я тут на
сейчас мы
535
нього
его спросимо.
Мовчіть поки що.
політичний булінг
Еще я не понял.
Помовчіть, хай поспілкується, тоді будете ви розказувати.
роблять, наче. Ну, типа, за політичне залякування. І каже, що в нього
Коротше, я вас
535
закінчується контракт.
зрозумів.
35.
Мені взагалі пофіг на його контракт.
Так, 093.
А, ну правильно, 5 ви написали.
Я кажу, що мені головне допомагати військовим пораненим,
Угу.
535.
Ще раз кажу.
виконувати те, що кажуть лікарі, і взагалі не спілкуватися з людьми, які протирічать моїй моральній підставі взагалі тут знаходитися.
Да, 3, 5. 91, 19.
Олексій Юрійович, я почув з цього приводу. Ми відправимо на даний факт вас заяву. Пояснення, все, воно їде до Пирогова 4 за територіальність.
Угу.
Так.
Зараз з вами поспілкуємося. Краще попрошу дивитися.
Угу.
Розумієте, да? Всю суть від початку
Ну, всю суть я вам так від початку скажу, то що в мене, я розумію, але тільки як починалася ця вся історія, я присутня не була.
пояснення треба розписати все.
Я вже знала це потім.
Ну так і пишете, що від кого знали.
А сьогодні, чи за сьогодні, чи вже з самого початку вам потрібно? Ну, давайте я своїми словами тоді.
Ну, нам треба те, що сталося сьогодні, і за чого воно сталося.
Ну, це треба.
Тобто ви пишете, що в такій-то годині, такого числа прийшли сюди, у зв'язку з тим, що
Ні, це буде потім зараз, я зрозуміла.
сюди треба викласти по максимуму того, що було.
Нічого не було. Це люди просто.
Заява буде коротко написана, а пояснення потрібно.
Поясніть, будь ласка, вашу сторону конфлікту, хочу почути, що у вас.
Конфлікту ніякого не було ніякого.
Угу.
Прийшов товариш Олексій Кришта, він же Олег Рогов. Він Олег Рогов. Значить, і він буває тут в лікарні неодноразово, і раніше ото дві і оці коробочки прегагаліна він завжди приносить, у нього все в руках.
Угу.
Варіант слідуючий. У нас на сьогодні лікуються хлопці військові.
Угу.
Значить, ми цивільна лікарня. У мене є сьогодні підполковник Москалюк, який відповідає. Я не даю ні інтерв'ю пресі, я не даю нікому інтерв'ю, тому що сьогодні така ситуація. І тому, що?
А при чому тут інтерв'ю? До чого інтерв'ю тут?
Тому що ми в лікарні цивільній лікуємо військових.
Ну, то ж вам ніхто не каже інтерв'ю давати, вам же ж кажуть за ліки.
Я ще раз кажу, я не про вас та інтерв'ю, я кажу про ту ситуацію, ніхто не знає на сьогоднішній день, і вона не розпространяється сьогодні, просто офіційно. Тому що такий закон.
Почекайте, я вислухав.
Про військових. Про військових.
Почекайте, я говорю з одною людиною. Я вас потім опитаю. Мене цікавить конкретна ситуація.
Да.
Якщо людина приносить вам певні ліки,
Да. Вона не мені приносить зовсім.
з певними, хорошо, вашим ось людям, які знаходяться в цій лікарні.
Вона мені зовсім не приносить.
Якщо це так, то в чому проблема, якщо їх прийняти, або заборонити, або якось з'ясувати це в рамках чинного законодавства і не доводити це все до конфлікту?
Ходи. Ще раз і ще раз кажу, для того, щоб спілкуватися з військовим, для того, щоб спілкуватися з військовими людьми, треба взяти дозвіл військової людини, яка сьогодні прикомандирована від військово-медичного центру, який сьогодні знаходиться в лікарні.
Так ваш лікар просив, вона ж не військова.
Якось лікарні.
Ну дивіться, ви бачите зараз який час, ви розумієте, що зараз реально з ліками важко, то в чому питання звести?
А ви далі знаєте більше, ніж я?
Ну,
Ну,
Да, ну зачем ви так носите?
у вас.
Ідіть сюди, я вам покажу кое-що, ви подивіться.
я ж, мабуть, теж ж на світі живу, і
Да.
Можна питання?
Да.
я бачу, що коїться на
Це
Хорошо.
ринку. Ви ж не єдиний лікар, якого я
Значить,
по заяві, це
бачу в своєму житті.
варіант.
ліки
Я хочу вам показати.
Якщо у вас,
А?
Да, лікарка Кольцова, це жінка.
дивіться, людина прийшла до вас з допомогою, правильно? Вона від вас нічого не потребує, і вона вам
Пиши, дивіться,
А ну почекай.
пропонує.
А ви дивіться, ви готові за свої кошти купувати таким людям ліки?
Значить,
Якщо ви не дозволяєте їм приносити їм,
а ви думаєте, що ми їх не купляємо?
лікарка Кольцова ще в червні місяці при Галині,
а що ви не дозволяєте приносити?
Я ще раз кажу, я кажу для того, щоб треба їх
75 стаття. Після
Щоб у вас відділення
приносити,
розмови з ним,
брали ліки?
однозначно, вони ж йдуть до
А чому,
після розмови з ним
людини і приносять.
що зобов'язує купувати у вас їх, якщо людина може сама їх?
вона вже боїться.
Я ж не знаю, чи вона купує їх в аптеці чи приносить.
Є контактний номер телефону, будь ласка.
Ось так, так.
Яка проблема в цьому? Це більше похоже на план того, щоб списати якісь медикаменти, які вам в відділенні потрібно.
Там є просто спеціальні служби, які цим будуть займатися,
Розумієте?
Да, однозначно.
розумієте? І нас цікавить просто питання в тому, в чому проблема взагалі прийняти ліки, коли до вас їх...
Це конфліктний знайомий виник.
Проблема єдина, що товариш Рогов в інтернеті напечатав такі слова, значить, однозначно.
Це вже після того, як не дозволить.
Борзов, зверни увагу на Жупанова, у нас є підтвердження його перешкоді в допомозі пораненим. Там закупили пернагалін, дві упаковки, 75 копійок, оце такі дві упаковки. Хоча кончений главврач Жупанов каже, що і лікарі брешуть, і не треба. Скоро ми цього Жупанова підлічимо. Вот, пожалуйста, дивіться.
Олександр Борисович, висловлювати в інтернеті думку про кожного – це його особиста справа.
Да.
Якщо вам ця думка не подобається, подаєте цивільний позов, в цивільно-правовому порядку будете з'ясовувати всі обставини.
Це ж моя сторінка.
Це ніяк не стосується, в принципі, того, що людина чимось допомагає і пропонує свою допомогу.
Значит,
Якщо у вас були певні домовленості, то, будь ласка, виконуйте. Якщо у вас виникають певні конфліктні ситуації, є Служба безпеки UKRAINE, Державне бюро розслідувань, і ви будете з цим з'ясовувати це через суд.
сейчас. Есть. Есть, однозначно есть.
Я не думаю, що це потрібно в такий час зараз доводити до конфлікту і до кипіння цю ситуацію.
У нас нема ні з ким ні одного конфлікту. У нас на сьогоднішній день, і ви почули, бо спитайте, як вони розмовляють, тут заходять в кабінет. Ви запитайте, від туди,
Засуньте собі туди, засуньте собі туди.
Ми все
Це не казати?
засуньте сюди і так далі.
повністю, все,
Понятно, щоб всі поняли, понятно?
Вот
всі відео
От
Понятно.
ми подивилися.
вода, да.
Мені понятно, яка ви людина.
Жуполиски, блядь, сидять.
Мені понятно, яка ви людина.
Ми нервуємо, кажуть, від вас.
Ми зараз усі, як і ми, всі рівні. І якщо вони заходять до вас, то вони заходять реально не до себе додому.
Жуполизок собі понабирав і думає, що герой.
Вони заходять до вас як до посадової особи. Це так само, як і зайшли до мене.
А що погано я зробив?
І якщо вони з вами спілкуються і
І це дає їм право обзивати?
Я що?
пропонують допомогу, я в тому нічого поганого не бачу.
З вас взагалі там ніхто не питає нічого.
Перепрошую, ви хто?
Перебиває.
Я секретар.
Секретар, яке ви маєте відношення? Ми спілкуємося виключно з одним із учасників конфлікту.
Вона тут присутня була при цій розмові, троєм, оці.
Її ніхто нічого не питає.
Якщо буде потрібно, я залучу її пояснення, чого ви встріваєте в
Добре, хорошо.
Дайте телефон на хвилинку.
розмову.
На ту сторінку зайдіть ще.
Ми зараз поспілкуємося з паном Жупановим, потім дійдемо до вас, ви не переживайте.
Зайдіть туди. Зайшли? Як скріншоти на айфоні робити?
Не знаю, чекай.
А двоє вікно скинув.
Я долучу просто фотку до цього.
Бокова одна, бокова друга.
Почекай, Леша.
А краще на планшет.
Дай секундочку, чекай.
Мені кажеться, ця ситуація і в вашу сторону теж перейде дуже гарно.
Ні. Це я задумав, просто не треба ставити.
Ні, подивись, чи там людей немає.
Олексій, маєте з собою якісь документи?
Так.
Так, Марія, скажи, будь ласка. Дата народження. 15.08.
Нема?
Як буде, вибачаюсь, як буде обіда на українській?
82.
Обіда.
Він ображений, так?
Да.
Вінниця.
Особиста образа.
Давай.
Проживаєш?
Образа.
Маяковський 14 1.
Добро. Добро.
Особиста образа. Так.
Живеш де?
Маяковський 14 1.
Особиста образа.
Доброго.
Доброго дня.
Хто затриманий? А чому?
Ні, це заявник. Виникне конфлікт. Покажіть, будь ласка, ще раз паспорт, серію номер.
Угу. Добре. А 0042 40 902. 0042 40 902.
Я знаю.
Номер телефону.
Конфлікт між ними.
096 538
Я просто
Угу.
7552.
думаю.
Це голова благодійного фонду «Лагуна».
Писати далі.
Я її чоловік.
Все, я вже написала.
Ми з самого початку допомагаємо військовим там.
На два... Почекайте, на два слова можна вас?
Ви заяву пишете, так?
Я вже написала.
Написав? Ну, дівчатам, напевно.
Ну, я не все написала, конечно.
Бо обично, як приїжджаю на конфлікт, люди сваряться, а вони тихенько сидять.
О, здрасте.
Ні, ну вони вже посварились так просто, так, без конфлікту.
Ну, я считаю.
Конфлікту ніякого не було.
Я не знаю, що там ще.
Це люди собі возомнили, що вони можуть робити все, що хочуть.
Подивіться коротко по ситуації, попише від чого, по поводу
От і
Пояснення?
чого.
все.
Це пояснення.
Ходять. Так.
Ви заяву писали, ні? Ви?
Ні.
Ну, варіант такий тут.
Якщо ви тут пояснення все написали, пишете тут нижче пояснення написано власноруч, в чому розписується.
Далі, Олександр.
В подальшому додам детальні пояснення та відеофіксацію для підтвердження.
Да. Да.
Ще раз подальшому.
То я про то і кажу, ми запустимо, узнаємо, так, що коли запускаємо, то всі будемо.
Лікарі просять просто для військових поранених саме ліки якісь там, прегабалін, наприклад.
Льош.
Я до Жупанова приходжу, кажу, у вас є, може, на складі, а вони не знають, бо він перед цим передувала розмова, він каже, то, що в мене на складі, каже, я не знаю точно, бо в мене нема сестрички, щоб перерахувала, коли ми передаємо щось.
Угу. Я не точно не знаю зараз, Саш. Ну що я можу? Я зараз зайнят, я не знаю. Пусть стоїть у них. Да. Да.
Взнаю, він каже, та вони брешуть лікарі, це їм не треба. Я добре. Як просили лікарі, треба завести.
Хорошо. Добре.
Завіз один раз, підвожу ще, сьогодні заходжу, мені сестра у відділенні каже, а ви що не знаєте, Жупанов вам заборонив тут знаходитися.
Добре. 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 Добре.
Ну от ми зразу після цього підійшли сюди, знати, а тут вже в
Давай в подальшому що?
подальшому додам відео.
Я так поняв, суть конфлікту в тому, що хтось щось сказав і через що викликали поліцію.
Значить,
Забороняє знаходитися людям і бреше просто-напросто.
за мною, я ще раз кажу, в мене знаходяться військові.
Кричить, що це політичний булінг, що я його підсиджую.
В мене військові люди знаходяться здесь. Дуже багато. Сьогодні є представник військовий, подполковник Москалюк, який виконує
Як доказ, що?
В
Відео.
сьогодні всі функції.
подальшому, да.
Я виконую сьогодні функції, хай вони підуть в військово-медичний центр і ходять і говорять з людьми.
До відео як доказ.
Зараз ми запрошуємо ще полковника Москалюка сюди, який відповідає за військових.
Як доказ
І люди ходять як хочуть, в яких кабінетах хочуть, і третірують уже декілька місяців.
в доповнення моїх пояснень.
На сьогоднішній день оскорбительні слова в мій адресу, тому що я не заслужив. Щоб ви почули, от сьогодні люди тут сиділи, як вони говорять зі мною. На сьогоднішній день,
От для того ми і
Оце в першу
як вони говорять
записуємо.
очередь його і будоражить, що це особиста була ця обіда, а не робочі моменти.
зі мною? Нема.
Він більше за особисту обіду, за те, що там колись на нього щось сказали.
Те, що він там щось в інтернеті. Ладно. Все, давай, дописуємо в подальшому
Помню моїх, що?
Значить, цю дівчинку перший раз я
моїх пояснень, доповнення моїх пояснень.
Сней.
бачу на сьогоднішній день, вообще в житті вона пише сьогодні перший раз, значить,
Не перше, третє.
Ну,
однозначно.
Добре.
А товариш Рогов, він же Крихта Олексій, він же Олексій Крихта.
Написано власноруч. Четверте.
Він сьогодні ходить все время, але багато времени не було.
Поможу. Не другий, четверте.
Він однозначно має свій рахунок благодійний. І сьогодні, якби для того, щоб був варіант на рахунок, поступають сьогодні, ну а як же, ми бачили в інтернеті це все, якщо гроші
який в нього рахунок? Що ти, ви звідки знаєте? Триндите, блін, оцю брехню. Таке вже
Написано
приходять туди, я
брехло, видно, що
власноруч.
однозначно тут
брехло.
Все.
варіант такий. От більше, ніж тих дві
Написане власноруч.
Дата, підпис, прізвище.
Почекай.
упаковки за 300 гривень, нікого нічого не приносить.
Так, а ви пропонуєте
Однозначно.
Хоч би знало, блядь, гамнягало.
як ліки? Ви ходите по адміністрації, по палатам, да?
Ну, да, по палатам сам ходить, куди хоче, туди заходить.
Угу.
А чого не ставите до відома адміністрацію, чи не ставите персонал?
Ні. Ні, не так. Якраз від самого початку, на початку ми заходили з Жупанова і саме просили дозволи і взнавали, які обставини і чи можна що робити.
Вже брехло.
І тільки, як тільки ми до нього заходимо, це вже четверте сьогодні, Він одразу робить максимальні перепони,
Я Прошу не заходити мені.
Ми самі
Ні,
щоб нам
вирішимо, що нам робити.
ну дивіться, давайте розпочнемо з того, що Жупанов на сьогоднішній день тут головний лікар, так?
суперечити в нашій благодійній діяльності. Так.
І що, то що йому все можна?
Так. Ні, почекай.
А вам?
Людина, яка, послухайте,
Вам тим более мовчіть вже.
Тихо.
Що ви кажете? Закрийте всім рот, тільки ви говорите.
керівник, який відповідає за все, що тут робиться, за безпеку, в першу чергу, за пацієнтів, за медперсонал, відповідає керівник.
Уж близько. Угу.
І він повно має право призупинити будь-яку діяльність тої чи іншої організації в себе на території. Понимаєте? А тоді вже ми можемо розбиратися, на підставі чого ви сюди заходите, для чого ви сюди заходите, чи є така потреба вам сюди заходити, розносити ліки. Я не думаю, що хто просив.
Вони самі просили. І медсестри, і навіть ЗСУшники, що їм принести?
Лікарі.
Яку футболочку, які трусики розмірчиком.
Так в таких випадках зверніться до головного лікаря.
Тож звертаємось.
Він... Ні, то якщо він скаже, що є така потреба дійсно.
А він каже, що нема на складі.
Він все время бреше, йому нічого не треба.
І каже, що вони не роблять цього.
Слухайте, давайте не бреше, не бреше, це не вам тут.
Так лікарі...
Мені, тому що він же зараз тільки що переді мною сказав, що в нього є якийсь рахунок.
Почекай, Юля, почекай. Юля, мовчи, тихо, заспокойся.
Хоча благодійний фонд взагалі не в мене.
Не
Ну, ви чуєте, що я вам
Про
кричи на мене.
кажу?
що він говорить?
Ви розумієте, що керівник, який знаходиться тут на робочому місці, він відповідає за все, що тут робиться. І вправі ставити йому оцінку вам ніхто не дозволяє. Ви заходьте за територію лікарні,
Нехай офіційно домовляють, звичайно.
там, будь ласка, собі роздавайте, видавайте, розписуйте. Ну не тут, на території, яка на сьогоднішній день є особливо важливим об'єктом. Тут знаходяться, послухайте, насчет поздихати, це не вам рішати.
То тут так і поздихають всі. Так як вони лічать і допомагають.
Не вам рішати, я вам ще раз кажу, тут є,
Ви бачите, не чуєте. Ні одна людина не померла сьогодні військовий.
ну це,
Всі полічені і так далі. Були 1500 людей прийшло.
То не таке вже брехло.
І сьогодні отак вони ходять і потім розказують людям, військовим, о том, що
Да.
Збираємо заяву.
вас тут не лічують, ми це зробимо, ми так будемо, ми те будемо. От це 300 гривень прегабалін, 300 гривень, а ми купляємо його на 300 тисяч, понімаєте?
Ну це вже так заїжджені слова.
та понятно.
Ну може на той час дві таблетки не було і хтось там сказав. На сьогоднішній день всі солдати, які приїжджали, звісно, тут і гуманітарка, і футболки, і носки,
Виключаємо це відео, видаляємо.
Виключаю, виключаю, виключаю.
і мозки, і труси.
Я виключаю.
Видаляємо.
Вони все время записуються, все время ніколи не питав ні одної рази.
Це розмова, яка буде скинута в поліцію,
Да.
Я знаю.
а вони потім, ну, розмова, виходить, від нього.
Дивіться, я вам хочу сказати, я спілкуюся з керівниками медичних лікарень центрів, так?
Воно ж пояснення.
Я вам хочу сказати, що дійсно у них на сьогоднішній день задача стоїть приймати отаку благодійність або від держави, або від громадських організацій, що стосується великими партіями.
Фотку? Фотку. Ми намагалися з ним контактувати.
Їм не потрібно одна пачка на всю лікарню, понімаєте?
Він бреше і.